Друзі, всім мої вітання. Сьогодні понеділок, 1 квітня. І сьогодні хочу, нині гарна дуже погода. Вчора трошки дивився до сімей, оглядав, де ще які сім'ї потрібно було днище почистити. У мене там три вулика залишилося. <clears throat> Я провів цю роботу. Сьогодні вже відправили мені ще пачку вощини і полоски Апівару і Апіатрас. Замовив я через інтернет, десь за кілька днів вони будуть. Також вчора в мене було ще кілька полосок апіатразу, я поставив кілька вуликів, скільки мені вистачило, там буквально 5 чи 6 полосок в мене було. То вже коли прийдуть наступні полоски, я це все діло дороблю, докладу і відповідно пролікуємо. Хоча я десь думав, чи потрібно, чи не потрібно, оскільки є багато відео на просторах Ютубу, коли говориться про те, що люди кажуть, якщо гарно обробив на зиму, то навесні не завжди потрібно обробляти. Але все-таки я прийняв рішення, те, що провести обробку, відповідно, десь застерегти себе від небажаного результату. Ну, не факт того, що весь кліщ загинув, відповідно, провести додаткову обробку. Що зараз я буду робити? Зараз я буду встановлювати пилкозбирачі, оскільки вже десь починають цвісти сади, вже абрикоса фактично цвіте. Вчора зранку ще не було, коли я оглядав сім'ї, а до вечора фактично вони вже гарно почали розцвітати. Ну і невдовзі буде цвісти квітка, відповідно, кульбабаба, чи кульбаба правильно, і вже можна буде повноцінно збирати пилок. Зараз я закрив кілька льотків вчора, щоб трошки підзбирати для особистих потреб, для сім'ї, для дітей, щоб поїсти вітамін, трошечки збагатитися, насититися оцими весняними першими вітамінами, які бджілки приносять в обніжці в вигляді обніжки, збираючи з перших квіток. Ну що ж, давайте, друзі, перейдемо до роботи. Розпалив я вже димарик. Хочу показати, також я вже показував.
в попередніх відео свої пилкозбирачі, які я замовив ще заздалегідь взимку. Замовляв я пилкозбирачі практично на всі вулики і на нові також вже з розрахунком. Тобто повний ящик. Вони в мене зберігалися в майстерні. Ось. І ось такі пилкозбирачі я замовив. До речі, цікава інформація щодо пилкозбирання, пилкозбирачів, які використовувати, які хороші, які різновиди їх є. От, зовнішні, внутрішні, тобто донні пилкозбирачі є на каналі Beekeeper of Ukraine, Пасічник України. Хороша людина з Хмельниччини, тобто мій земляк. І відповідно він там проводить ряд таких відео, де на кафедрі бджільництва підноситься багато різних питань, і в тому числі про пилкозбирання, про пилкозбирачі. Тобто там можна черпнути певну інформацію, особисто для себе багато чого взяв, оскільки не до кінця володів інформацією стосовно от даної справи. Тому переходьте на канал Beekeeper of Ukraine. Посилання залишу внизу під відео. Ну а що ж, давайте зараз перейдемо до встановлення пилкозбирачів. Взяв я, ну, верніше, надіслали мені двох варіантів, тобто, ну, в кольоровій гамі, скажімо так, жовтенькі сітки, ось такі, ну і сіренькі сітки з синіми пилкозбирачами, самими ємностями, скажімо так, бункерами. <clears throat> Так, ну що ж, давайте зараз перейдемо. Замовляв я на сайті через OLX. Це хмельницьке виробництво. Також будемо підтримувати власного, ну, свого виробника. Так, вдягаємо сітку, оскільки ми будемо зараз трошки заважати бджілкам працювати.
Рукавиці, димар взяв. Хочу також заглянути в сім'ї. Вчора, коли проводив огляд, також провів маленьке розширення, поклав по одній рамці всередину в розріз гнізда і трошки на боки також поставив, тому що багато рамок вже є запаковані пилком, і відповідно їм треба десь кудись носити далі. Ну і багато залишилося меду минулорічного, і місця для того, щоб вони собі могли працювати, дуже мало. Тому то змушений був доставити сушки. Ну і, звичайно, як я вже сказав, в гніздо також вставив, оскільки фактично рамки гніздові, вони в переважній більшості вже засіяні, і для того, щоб матка мала де працювати, поставив ще додаткові сушки. Так, давайте перейдемо до встановлення. Ну і зразу з четвертого вулика, він найближчий тут до нас. Хай привикають бджілки, тому що вони відразу також мусять звикнути до того, що стоїть пилкозбирач. Так. Ага, ще льотку відкрутити потрібно. Бджілки шаленіють від моєї присутності. Але я їм починаю тут набридати. Так, і ще один. Трішки потрібно в сторону. Так, чим ці пилкозбирачі хороші, тим що попередні, коли я брав, якщо я не помиляюся, да, там немає фіксаторів. Вже в цих новіших доопрацьовано ось такі в матрицях частинки, де виливається ще фіксатор, і сітка фіксується, і вона по факту не падає. Це дуже зручно, тому що, ну, якби сітки трошки в деякій мірі провалювалися. Так, далі. Йдемо. Тут в мене встановлений власного виробництва пилкозбирач. Хотілося десь на цьому зекономити, на тому, що спробувати виготовити власні пилкозбирачі. Але ну, якби вони працюють, але не така ефективність, як у заводських. Тим паче, що для наших бджілок, що жалко придбати, вони ж для нас працюють і нам приносять медок і пилок. Так, щоб я вчепив правильно. Ось бачимо, яка картинка спостерігається в четвертому вулику. Бджілка десь не розуміє, що відбувається, але швидко звикає. Швидко звикає. От, так тут взагалі прекрасно. Тут стояв пилкозбирач, то я думаю, для них взагалі не проблема. Вони швиденько звикли до того, що він там має бути. Так. Прильоточку також забираємо. Так. Фіксуємо, щоб бачити. Пилкозбирач встановлюємо так, щоб низ рівнявся з входом у вулик. Все дуже просто, швиденько це відбувається.
Тут, де сімей поки що немає, то не буду встановлювати. А там, де є сім'ї, де є бджілки, звичайно, всі вулики обладнувати пилкозбирачем. От. Бджілка. Для чого ти це робиш? Так. Хочу розказати також одну ситуацію, яка склалася при тому, коли я купував, замовляв оці пилкозбирачі. Коли вони до мене прийшли тільки, вони всі складені ось так один на другий. І, відповідно, червоний, ну, верхній, скажімо так, він заходив всередину, ну і такий був зігнутий. Це я його витягнув, хотів вирівняти, ну і один надламав. Зателефонував написав до виробника, кажу, тут, ну, така ситуація, хотів порівняти, він кривий був. От, і фактично надламався. І таку інформацію вони не надають про те, що їх просто потрібно витягнути, один в другий закласти. Я чомусь не здогадався про це, ну, би не замислювався над тим, що так можна зробити. І, в принципі, вони пішли на зустріч і мені надіслали ще два пилкозбирачі. Ну, десь розуміючи, що певно, що їхня так, ну, в чомусь є провина, а в чомусь, хоча я їх не дуже засуджую, для чого. Десь, можливо, це і моя помилка була, мені треба було зорієнтуватися, але хоча і надалі просто рекомендація, я думаю, вони будуть мене дивитися. Просто рекомендація навіть попередньо замовника проінформувати на рахунок того, щоб коли вони будуть витягати, що така ситуація, що можуть бути вони зім'яті, оскільки ще теплими збираються, закладаються в один на другий, і просто попередити. Все, і в цьому немає ніякої проблеми. Так.
Є. О, Даданівський поки що, напевно, не буду закладати. Останній. Там в мене лише один льоток. Тільки ось тут зроблю трошечки. Так. Є. Переходимо до наступних. Встановити. От, до речі, раніше, які я купував, ось тут цих фіксаторів немає. Ну, зрозуміло, вони і без фіксаторів, там бджілка обліплює прополісом, ну і десь воно вже собі так тугенько ходить. В принципі, працює також. Ось така кількість пилку, друзі. Це вчора я закрив десь в годині четвертій. І сьогодні ось вони наносили. Ось тут дуже гарно вчора. Ах, йо-моє. Шкода одну бджілку. Вибач. Десь і відразу вони хочуть жалити. Ну, зрозуміло, що вони будуть жалити, оскільки я їх потурбував. Це там. У мене вже був встановлений колись. Тут, в принципі, на свої місця і відразу прикручу. До речі, в цій сімейці дуже багато пилка є вже. Я думаю, що їм можна і призакрити. Поки що. Так, давайте ще глянемо, що у нас тут робиться по пилку. Ну, тут значно менше. Бачимо, тут значно менше, але все рівно він є. Це є гарний пилок, перший пилок. Так.
Поки що носить. Так, друзі. Ну, все, навірно. Поки що не буду більше знімати. Думаю, чогось такого аж нового я не показую. Показав, як встановлюю. Показав. Так, друзі, всі пилкозбирачі вже чеплені по всіх вуликах, де в мене є бджілки. Там, де були, я не чіпляв, зрозуміло, що. Але брав я всі однакові, щоб можна було лотки взаємозамінювати. Дуже буде зручно працювати, скажімо так. От, а вже потім, коли заселю всі інші вулики, також і туди встановлюю пилкозбирачі. Зараз пройдуся, позбираю пилок там, де в мене трошки наносили. І буду відкривати льотки, щоб носили собі пилок. Показав, що за кілька, ну, годин сьогодні і вчора вони, ну, візьмемо, грубо кажучи, за ну, 6 годин десь роботи, яку вони виконували, то і стільки є вже пилка. Ну, але наразі я ж кажу, буду трошки вже привідкривати, тому що надалі показують погоду не дуже хорошу завтра, вже дощі післязавтра. Ну, до кінця тижня там вже дощики будуть перепадати, тому то хай наносить собі в достатній кількості. Такі справи. Добре, друзі. На цьому буду завершувати. Хто ще не підписався на канал, підписуйтеся. Буде, думаю, цікаво. Буду виставляти цікаву інформацію, яку буду використовувати в своїй роботі. Далі, плюс до того всього планується робота по матковивідній справі. Думаю, також для початківців, ну, я би перше буду пробувати. Того року були перші спроби, але цього року вже більш так серйозніше виділю сім'ю виховательку. Все як необхідно, зроблю це. Думаю, що все в нас вийде. Да, можливо, перші спроби не завжди вони будуть вдалими, але буду вчитися на своїх помилках, буду старатися вже виводити десь свої матки і робити відводки, заселяти облітники. От тоді, ну, якби працювати в матковій справі і збільшувати свою сім'ю за рахунок того, що будуть свої ресурси, скажімо так. Все, всіх гараздів вам, добра, а я пішов працювати. Бувайте!